Тільки один шлях. У Кремлі прокоментували ідею зустрічі Путіна і Зеленського. У Росії продовжують стверджувати, ніби готові до дипломатичного вирішення конфлікту.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Представники країни-агресорки Росії не припиняють вдавати, нібито хочуть врегулювати війну в Україні мирним шляхом. На цей раз знову виступив прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Як пишуть російські ЗМІ, він зробив заяву щодо зустрічі кремлівського диктатора з президентом України Володимиром Зеленським. Пєсков стверджує, що така зустріч може бути підготовлена лише шляхом процесу на експертному рівні. Поплічник Путіна не зміг не звинуватити Україну у продовженні війни. Він сказав, нібито Київ не поспішає з відповіддю на проєкти меморандумів та пропозицію Росії щодо трьох робочих груп. Також Пєсков учергове заявив, що Росія буцімто залишається відкритою до врегулювання української кризи через дипломатичні переговори та політичні контакти. Але при цьому в переговорному процесі Росії та України виникла пауза. Раніше, на думку політолога Володимира Фесенка, зустріч Зеленського з Путіним теоретично була можливою, і її ініціював сам Зеленський, прагнучи, щоб у переговорах брала участь третя сторона – Трамп. Він погодився, проте з боку Путіна це може бути пасткою, спробою створити кризу або затягнути переговорний процес. Можливі труднощі з підготовкою зустрічі, включно з новими ультиматумами Путіна, які вимагатимуть від Зеленського виконання умов, неприйнятних для України. На прес-конференції в Китаї Путін озвучив цинічну позицію Росії щодо України. Він заявив, що ніби ніколи не виключав зустрічі із президентом України, однак сумнівається в її сенсі. Він пропонує Зеленському зустрітися в Москві. Таку заяву зробив кремлівський диктатор на прес-конференції в Пекіні. На прес-конференції він заявив, що Україна має право вступати до Є С, але проти членства країни в НАТО. За його словами, це є ключовою позицією Росії у відносинах з Україною та міжнародною спільнотою. Лідер Р Ф заявив, що гарантії безпеки України не пов'язані з територіями. Росія ніби ніколи не ставила це питання як умову. Крім цього, лідер країни-агресорки порадив вирішувати питання територій через референдум, але для цього необхідно скасувати воєнний стан та провести вибори. Він цинічно додав, що українська влада повинна враховувати думку народу в таких питаннях. Безпека України не може забезпечуватися за рахунок безпеки Росії, цинічно заявив Путін.